Доброго дня, безпечний регіон. Активна робота, до нового року осталося два дні, але ми працюємо. До нас завітали Олена і Яна, привезли дуже багато всього. А зараз у нас військовий десята горда штурмова Едельвейси, ці знамениті, вантажаться на фронт. Тому все це зразу ми додали ще, і воно виїжджає з хлопцями на передову. Олена, Яна, вам декілька слів. Ви з якого міста?
З Києва, з Оболоні, так.
Міста Київ. Що ви привезли?
Привезли грілки для рук, для ніг, для тіла, бо це дуже актуально зараз. Ну, смаколики, снікерси, чай, халву, цукор, каву. Що там, шкарпетки ще привезли, устілки привезли, ну там гігієни трошки.
Щирі привітання з Новим роком нашим захисникам. Яна.
Вітаємо вас зі святом. Ми раді бути корисними вам, поки ви нас захищаєте, поки турбуєтесь про нас, тримаєте наше небо. Тримайтесь.
Дякую вам від десятої гірсько-штурмової бригади. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Слава
Героям слава!
Героям слава!
Україні!
Слава Україні! Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава!